Глава 14. Минали тижні і місяці, та я не звертала уваги на дати і час. Клара, Манфред і я жили в бездоганній гармонії. Клара перестала мене ображати, чи, можливо, я просто перестала почуватися ображеною. Я проводила весь час в перепроживанні. Займалась кунг-фу з Кларою і Манфредом. Як на свої півсотні кілограмів кісток і м'язів, він був вельми небезпечним суперником. Я готова закласти, що його удар головою можна прирівняти до удару професійного боксера. Єдине, що мене турбувало, це протиріччя, яке я не могла збагнути. Клара стверджувала, що моя енергія безперечно зростає, бо тепер я можу розмовляти з Манфредом. А мені ж здавалось навпаки. Я поволі втрачала розум. Коли ми з Манфредом залишались самі, мене охоплювала невимовна любов до нього. Я його просто обожнювала. Саме це сліпе почуття любові збудувало міст поміж нами, через який він часом передавав мені свої думки і настрої. Я знала, що почуття Манфреда були по-дитячому прості і безпосередні. Він відчував радість, збентеження, гордість за досягнення і страх перед усім, який вмить переходив у гнів. Але найбільше мене захоплювала в ньому відвага і здатність співчувати. Я знала, що йому справді шкода Клару через те, що вона схожа на жабу. І так, Манфред був надзвичайно відважний. Він володів хоробрістю розвиненої свідомості, яка тямить своє ув'язнення. Манфред залишався поза моїм розумінням, і ніхто не міг би знести цієї вимушеної самотності так, як він, не володіючи безкорисливою відвагою. Одного разу ввечері я повернулась з печери і сіла відпочити в затінку сапотового дерева. Манфред підійшов до мене, влігся на ноги і відразу заснув. Його хропіння і тепла важкість на колінах приколисали й мене. Мабуть, я також заснула, бо раптом неначе отямилась від суперечки з мамою про те, чи потрібно складати срібло відразу після миття. На мене гнівно і суворо дивився пан Абеляр. Через його погляд, позу тіла, надзвичайно виразні риси обличчя і зосередженість у мене склалось враження, що він орел. Він вселив у мене благоговіння і страх. «Що відбувається?» – запитала я. Температура повітря і освітлення змінилася. Майже стемніло. Внутрішній двір затягли сутінки. Відбувається те, що Манфред вчепився в тебе і тягне твою енергію, як демон, відповів він із широкою усмішкою. Він робив те саме і зі мною. Здається, між вами справжній зв'язок. Спробуй назвати його жабеням. І подивимось, чи він розсердиться. Ні, так не можна, сказала я і погладила Манфреда по голові. Він красивий і самотній, зовсім не схожий на Ж, А, Б, У.
Мені здалось безглуздим, що я вимовила слово по буквах, але щось у мені не хотіло ризикувати образити Манфреда. Жаби теж красиві і самотні, усміхнувся пан Абеляр. Від поштовху раптової цікавості я нахилилась над Манфредом і прошепотіла йому на вухо. Жабеня, маючи лиш найкращі почуття. Манфред позіхнув, наче знудився від мого підлещування. Пан Абеляр розсміявся. Ходімо до хати, сказав він, перш ніж Манфред висмокче твою енергію до дна. До того ж там тепліше. Я зсунула Манфреда з колін і пішла за паном Абеляром. Сіла дуже церемонно у вітальні, гостро усвідомлюючи, що ми вдвох із чоловіком у порожньому темному будинку. Він запалив гасову лампу, сів на диван подалі від мене і мовив. Я так розумію, ти хотіла поставити мені кілька запитань? Якраз гарна нагода, тож питай. Якусь мить в голові моїй було пусто. Прямий погляд чоловіка змушував мене втрачати самовладання. Нарешті я спитала. Що зі мною трапилось у вечір нашої зустрічі, пане Абеляр? Клара не змогла пояснити мені достеменно, а я не дуже пам'ятаю. Твій двійник узяв гору, сухо сказав він. І ти втратила контроль над собою повсякденною. Що ви маєте на увазі, кажучи, втратила контроль? Стривожилась я. Я робила щось не те? Нічого такого, що не можна розповісти мамі, усміхнувся він. Його очі бешкетно блищали. Якщо серйозно, Тайшо, то єдине, що ти зробила, кинула свою світляну сітку так далеко, як тільки змогла. Ти навчилася спочивати в цьому невидимому гамаку, що насправді є частиною тебе самої. Колись ти станеш вправнішою і почнеш використовувати ці лінії, щоб рухати і змінювати речі. Цей двійник всередині чи ззовні фізичного тіла? Спитала я. Того вечора мені на мить здалось, ніби щось явно ззовні перейняло наді мною контроль. І там, і там, мовив пан Абеляр. Він водночас всередині і ззовні фізичного тіла. Як це пояснити? Щоб керувати цим, та частина, яка вільно плине ззовні, має поєднатися з енергією, що міститься всередині фізичного тіла. Зовнішню силу приманює і утримує непохитна концентрація, а внутрішня енергія вивільняється через відкриття певних таємних воріт всередині й навколо тіла.
Коли обидві сторони поєднуються, сила, що витворюється, має змогу виконувати немислимі вчинки. А де ці таємні ворота, про які ви говорите? Спитала я, не в силі витримати його прямого погляду. Одні на поверхні шкіри, інші глибоко всередині тіла, відповів пан Абеляр. Всього існує 7 головних воріт. Коли вони зачинені, наша внутрішня енергія замкнена у фізичному тілі. Присутність двійника всередині нас така тонка, що ми можемо прожити все життя, навіть не здогадуючись про його наявність. Щоб його звільнити, треба відчинити ворота. А це роблять через перепроживання і дихальні вправи, які тобі показала Клара. Пан Абеляр пообіцяв, що особисто проведе мене через навмисне відкриття перших воріт після того, як я успішно здійсню абстрактний політ. Він наголосив, що для відкривання воріт потрібна повна зміна ставлення, бо наше упереджене уявлення про те, що ми є твердими, тримає нас в ув'язненні надійніше, ніж будь-яка фізична структура чи саме тіло. Ви можете мені пояснити, де ці ворота, аби я сама їх відчинила? Пан Абеляр подивився на мене і похитав головою. Пхатися в навмання в сили за ворітьми нерозумно і небезпечно, попередив він. Двійника треба звільняти поступово та гармонійно. І передумовою є утримання від статевих зносин. Чому так важливо утримуватися? Запитала я. Хіба Клара не розповідала тобі про світляних червів, які чоловік залишає в тілі жінки? Розповідала, збентежено мовила я. Мені стало ніяково. Але мушу зізнатися, я не дуже їй повірила. І дарма, сказав він роздратовано. Без попереднього перепроживання ти будеш скидатися на відкриту банку, повну червів. А секс тільки погіршить ситуацію. Він сердечно розсміявся, я відчула себе сміховинною. Повір, збереження сексуальної енергії – перший крок у подорожі до ефірного тіла, подорожі до усвідомлення і повної свободи. Саме в цю хвилю до вітальні війшла Клара, одягнена в білу туніку, що надималася і робила її схожою на величезну жабу. Я захихотіла від такої непоштивої думки і миттю зиркнула на пана Абеляра. Присягаюсь, він подумав те саме. Клара сіла в крісло і усміхнулась нам, а ми тим часом незграбно вмощувались на дивані. Ви вже дійшли до темних воріт? Поцікавилась вона у пана Абеляра. І тому Тайша так міцно стулила ноги? Пан Абеляр кивнув із серйозним виглядом. Я якраз збирався їй сказати, що найбільші ворота розташовані саме в статевих органах, але не думаю, що вона розуміє, про що я говорю. Вона досі має певні хибні уявлення в цій сфері. Це правда, погодилась Клара, підморгнувши мені.
Вони разом вибухнули сміхом, аж мені стало ніяково. Обурювало, що вони насміхаються і обговорюють мене так, наче мене тут немає. Я саме хотіла сказати їм, що вони мене зовсім не зрозуміли, коли Клара заговорила, цього разу вже звертаючись до мене. «Ти розумієш, чому ми радимо утримуватись від статевих зносин?» – запитала вона. «Заради подорожі до свободи», – повторила я слова пана Абеляра. Тоді я зухвало спитала Клару, чи вони з паном Абеляром утримуються від зносин, чи лише рекомендують так поводитися іншим, не практикуючи цього самі. Я вже казала, що ми з ним не пара, відповіла Клара, анітрохи не збентежена. Ми мольфари, яких цікавить сила і накопичення енергії, а не її витрачання. Я звернулась до пана Абеляра і запитала, чи він справді мольфар і що це означає. Він не відповів, але поглянув на Клару, наче питав у неї дозволу на розголошення таємниці. Клара майже непомітно кивнула на знак згоди. «Я не чуюся зручно зі словом «мольфар», – мовив він, бо воно означає вірування і вчинки, які не належать до того, що ми робимо. «А що ви робите?» – спитала я. Клара казала, що тільки ви можете розповісти мені про це. Пан Абеляр виструнчився і подивився на мене з пересторогою, мов би закликаючи до уважності. Ми група з 16 осіб, включно зі мною та ще одною істотою, Манфредом, офіційно почав він. 10 осіб – жінки. Всі ми робимо однакові речі, присвячуємо життя розвиткові своїх двійників. Ми використовуємо наші ефірні тіла і кидаємо виклик природним законам фізичного світу. Тож якщо це означає бути мольфаром, то ми всі мольфари. Якщо ні, то ми не є ними. Це щось пояснює? Позаяк ви вчите мене про двійника, і я теж стану мольфаркою? Спитала я. Не знаю, відповів він з цікавістю мене розглядаючи. Це все буде залежати від тебе. Це завжди стосується кожного з нас особисто – сповнити чи провалити своє призначення. Але Клара казала, що кожен у цьому домі перебуває тут з якоюсь метою. Чому ви обрали мене? Спитала я. Чому саме мене? На це питання дуже складно відповісти, сказав пан Абеляр, усміхаючись. Скажімо, ми були змушені включити тебе до нашого складу. Пригадуєш той вечір приблизно 5 років тому, коли ти потрапила в незручне становище з тим хлопцем?
Я відразу почала чхати. Це моя звична реакція при найменшій загрозі. Під час перепроживання я пригадувала такі незручні ситуації. З 14 років я була одержима хлопцями і невідступно бігала за ними, як колись у дитинстві за своїми братами. Я відчайдушно прагнула, щоб мене хтось любив, бо знала, що в сім'ї мене не люблять. Та все закінчувалось тим, що я відлякувала своїх потенційних кавалерів, перш ніж вони встигали наблизитись. Через мою нав'язливість усі думали, що я пропаща, ні до чого не придатна жінка. Тож я мала найгіршу репутацію, яку лиш можна уявити, незважаючи на те, що не зробила й половини того, що мої друзі та родичі мені приписували. Тебе впіймали за ядкою з харчами, коли ти працювала на роздачі в автомобільному кінотеатрі в Каліфорнії. Ти пам'ятаєш? Чула я слова пана Абеляра. Як я могла не пам'ятати? Це було одне з найгірших вражень у моєму житті. Через те, що воно було таким дошкульним, я оминала його у своїх перепроживаннях. На той час я підпрацьовувала на літніх канікулах, продавала хот-доги і безалкогольні напої в автомобільному кінотеатрі. Десь під кінець літа Кенні, хлопець, який працював менеджером у кіоску, освідчився мені у коханні. До цього моменту він мене взагалі не цікавив, бо я кинула око на красивого і багатого боса. На жаль, боса цікавила Рита, моя рудоволоса немезида, 19-річна і прекрасна. Щовечора після початку фільму вона прослизала в його офіс і замикала двері. Коли з'являлася перед самою перервою, її білорожева картанна уніформа була пом'ята, а волосся розтріпане і скуйовджене. Я люто заздрила Риті за всю увагу, що їй діставалася. Ще гірше стало, коли вона перейшла на касовий апарат, тоді як я й далі насипала попкорн і подавала напої за прилавком. Коли Кенні сказав, що я красива і жаданна, він постав для мене в іншому світлі. Я переосмислила факт, що він мав прищі, пив пиво галонами, слухав кантрі, носив чоботи і по-техаськи розтягував склади. Несподівано він здався мені мужнім і лагідним. Єдине, що мене турбувало, це те, що у нього батьки католики, і те, що вони не знають, що їхній син курить марихуану. Я почала закохуватись і не хотіла, аби особисті подробиці стояли на заваді. Коли я сказала Кенні, що планую звільнятися наприкінці тижня, бо моя сім'я їде на відпочинок до Німеччини і я мушу їхати з ними, хлопець розгнівався. Він звинуватив моїх батьків у зумисному бажанні нас розлучити. Взяв мене за руку і заприсягнувся, що не зможе жити без мене.
Запропонував одружитися, але мені ще не виповнилось 16, тож я сказала, що нам доведеться почекати. Він пристрасно мене обійняв і мовив, що принаймні ми можемо покохатися. Я не знала, чи він має на увазі якось перед тим, як я поїду до Німеччини, чи просто зараз, і погодилась на секс і на зараз. Ми мали десь близько 20 хвилин до кінця фільму, тож я відсунула булки з робочого столу і почала роздягатися. Видно було, що він боявся. Тремтів, як маленький, хоч йому й було 22 роки. Ми обіймалися і цілувалися, але перш ніж будь-що відбулося, до кімнати ввірвався якийсь літній чоловік і перервав нашу забаву. Побачивши нас у такій незручній ситуації, він схопив мітлу, періщив мене по спині її солом'яним боком і погнав напівголу у фоє, перед очі людей у черзі за перекусом. Всі сміялися і глузували з мене. Найгірше, що там було двоє вчителів з моєї школи. Їх так само вразив мій вигляд, як і мене їхній. Один з цих вчителів доповів про інцидент завучеві, а той, своєю чергою, повідомив моїм батькам. Коли всі напліткувалися досхочу, я стала шкільним посміховиськом. Багато років поспіль я ненавиділа того літнього чоловіка, який взяв на себе право бути моїм моральним суддею. Я вважала, що він зруйнував моє життя, адже мені назавжди заборонили бачитися з Кенні. Той чоловік – це був я, сказав пан Абеляр, наче читаючи мої думки. В цю хвилину весь тягар спогадів про моє публічне приниження знову взвалився на мене. А присутність особи, відповідальної за це, перевершила те, що я могла знести. Я розплакалася від безмежного розчарування. Найгірше, що пан Абеляр, здавалося, зовсім не шкодував про те, що накоїв. «Я шукав тебе з того самого вечора», – сказав пан Абеляр, хитро всміхаючись. Я відчитала всі види збоченого сексуального підтексту в його погляді і словах. Моє серце готово було вибухнути від гніву і страху. Я знала, що Клара привезла мене до Мексики з якихось ницих причин, згідно з якоюсь таємною схемою, яку вони обоє мали від самого початку і яка включала багато статевих збочень. Я ні на мить не вірила їхнім заявам про утримання від зносин. «Що ви хочете зі мною зробити?» Мій голос тремтів від переляку. Клара подивилась на мене здивовано і розреготалася так, наче збагнула все, що творилося в моїй голові. Пан Абеляр зімітував мій тремтливий голос, повторюючи Кларі те саме питання. «Що ви хочете зі мною зробити?»
Тоді його розкотистий сміх приєднався до Клариного і залунав по всьому будинку. Я чула Манфредів гавкіт з його кімнати. Звучало так, ніби він теж сміявся. Я почувалася нещасною і абсолютно спустошеною. Встала і пішла до виходу. Але пан Абеляр штовхнув мене назад на диван. Сором і почуття власної важливості – це жахлива пара, серйозно мовив він. Ти не перепроживала цього інциденту, інакше не була б в такому стані тепер. Пом'якшивши свій лютий погляд до майже доброго, він додав: «Ні я, ні Клара не хочемо нічого з тобою зробити. Ти вже зробила з собою більше, ніж треба. Того вечора я шукав вбиральню і відчинив двері для персоналу. Позаяк Нагваль ніколи так ганебно не помиляється, адже він завжди усвідомлює, що робить. Я припустив, що мені судилося знайти тебе, і що ти маєш для мене особливе значення. Побачивши, що ти напівгола збираєшся віддатися слабкому чоловікові, який, напевно, зруйнує твоє життя, я вчинив дуже своєрідно і вдарив тебе мітлою. Ви вчинили те, що зробили мене посміховиськом для сім'ї та друзів, скрикнула я. Можливо, але я також схопив твоє ефірне тіло і обв'язав його енергетичною лінією, мовив він. З того дня я завжди знав, де ти, хоч цілих 5 років знадобилось, щоб ти опинилась у позиції, коли зможеш почути те, що я маю тобі сказати. Уперше сказане ним зафіксувалося. Я втупилася у нього з недовірою. Ви маєте на увазі, що весь час знали, де я? Спитала я. Я відстежував кожен твій рух, упевнено сказав він. Ви маєте на увазі, що шпигували за мною? Те, що він говорив, поступово доходило до мене. Так, можна і так сказати, зазначив він. Клара теж знала, що я мешкаю в Аризоні? Звичайно, ми всі знали, де ти. Тож Клара не випадково знайшла мене того дня в пустелі, ахнула я. І обурено я повернулась до Клари. Ти знала, що я буду там, правда? Клара кивнула. Визнаю. Ти приїздила туди так часто, неважко було простежити за тобою. Але ти сказала, що випадково опинилась там, закричала я. Ти обманула мене, заманила до Мексики з собою і обманювала мене дотепер, насміхаючись за моєю спиною бозна для чого. Всі мої накопичені за ці кілька місяців сумніви й підозри нарешті проявилися і вибухнули. Для тебе це був лише жарт? Кричала я. Ти хотіла побачити, наскільки я дурна і легковірна? Пан Абеляр гнівно зиркнув, але це мене не спинило. Я дивилася просто на нього. Він поплескав мене по тім'ї, щоб вгамувати. Ви жахливо помиляєтесь, панночко, строго сказав мольфар.
Для нас усе це не було жартом. Ми справді багато сміялися з твоїх дурниць, але жоден з наших вчинків не був обманом чи трюком. Всі вони були надзвичайно серйозні, бо насправді для нас це справа життя чи смерті. Він мав такий поважний переконливий вигляд, що моя злість миттю розсіялась, залишивши по собі безнадійне подивування. Чого Клара хотіла від мене? Спитала я в пана Абеляра. Я довірив Кларі найделікатніше завдання – привести тебе додому, пояснив він. І вона впоралась. Ти попрямувала за нею, підкорившись своєму внутрішньому потягу. Неймовірно важко від когось прийняти запрошення, а від незнайомця майже неможливо. Але вона це зробила. Майстерний чин, моя похвала і захват за добре зроблену справу. Клара скочила на ноги і вдячно вклонилася. Облишмо жарти, підсумувала вона. Нагваль каже правду, це було найважче, що я робила в житті. Був момент, коли я подумала, що твоя природна підозріливість візьме гору, і ти скажеш мені забиратись. Я навіть мусила обманути тебе і сказати, що маю таємне буддийське ім'я. А насправді маєш? Ні, не маю. Бажання свободи випалило в мені все таємне. Але я досі не збагну, як Клара знала, де мене знайти, сказала я, дивлячись на пана Абеляра. Як вона знала, що я буду в Аризоні в конкретний час? Завдяки твоєму двійникові, відповів пан Абеляр, ніби це було очевидним. Коли він це вимовив, мій розум прояснився, і я зрозуміла, що він мав на увазі. Насправді тільки так вони могли відстежувати мене. Я прив'язав енергетичну лінію до твого ефірного тіла в той вечір, коли вдерся до тебе, пояснив він. Позаяк двійник складається з чистої енергії, його неважко позначити. Я відчував, що, зважаючи на обставини нашої зустрічі, це найменше, що я можу зробити для тебе, як форму захисту. Пан Абеляр дивився на мене, чекаючи запитання. Але мій розум був надто зайнятий спробами пригадати більше деталей про те, що трапилось того вечора, коли він убіг до кімнати. «Ти не хочеш поцікавитись, як я позначив тебе?» – спитав він, пильно дивлячись на мене. Мені заклало вуха. Кімната наповнилась енергією, і все стало на свої місця. Я не запитувала пана Абеляра, як він це зробив, бо я все вже розуміла. «Ви позначили мене, коли вперіщили мітлою», – вигукнула я. Це було абсолютно ясно, але коли я думала про це, воно втрачало сенс, бо нічого не пояснювало. Пан Абеляр кивнув, задоволений, що я збагнула все сама. «Правильно. Я позначив тебе, коли вперіщив зверху по спині мітлою, виганяючи за двері. Я заклав у твоє єство певну енергію, і відтоді ця енергія завжди в тобі». Клара підійшла і стала пильно мене розглядати. «Ти не помічала, Тайшо, що твоє ліве плече вище за праве?»
Я знала, що одна моя лопатка виступає більше, створюючи напругу в шиї та плечах. Я думала, що я народилась із цим, мовила я. Ніхто не народжується зі знаком нагваля, засміялась Клара. Енергія нагваля залягла в тебе під лівою лопаткою. Подумай про це. Твої плечі вийшли з ладу після того, як нагваль вперіщив тебе мітлою. Я мусила визнати, що це трапилось якраз під час мого літнього підробітку в автомобільному кінотеатрі. Тоді мама вперше помітила, що моя спина не в порядку. Якраз підганяла сарафан, який шила для мене, і зауважила, що він сидить недобре. Вона була вражена, коли збагнула, що справа не в сукні, а в моїх лопатках. Одна випиналася явно вище за іншу. Наступного дня мою спину обстежив сімейний лікар. Він зробив висновок, що мій хребет злегка викривлений в один бік. Поставив діагноз вроджений сколіоз, але запевнив матір, що через таке незначне викривлення не варто турбуватися. Добре, що нагваль не залишив у тобі більше енергії, дражнилася Клара, бо ти би була горбатою. Я повернулася до пана Абеляра. Відчула, що м'язи в мене на шиї напружилися, як завжди, коли я нервувала. Тепер, коли ви мене наблизили, які ваші наміри? Спитала я. Пан Абеляр підступив ближче, спинив мене холодним поглядом. Єдине, що я хотів, відколи тебе знайшов, це зробити те саме, що зробив того вечора, урочисто відповів він. Відчинити двері і вигнати тебе геть. Цього разу я хочу відчинити двері повсякденного світу і вигнати тебе на свободу. Його слова і настрій збурили багато почуттів. Відколи себе пам'ятаю, я завжди щось шукала, визираючи з вікон, заглядаючи у вулиці, ніби щось чи хтось за рогом чекали мене. Я постійно мала передчуття. Сни про втечу, не знаючи навіть від кого. Саме це відчуття підштовхнуло мене піти за Кларою в невідомому напрямку. І саме воно не дало мені все залишити, незважаючи на те, що я не могла виконати завдання. Коли я витримала погляд пана Абеляра, невимовна хвиля доброго самопочуття огорнула мене. Я знала, що врешті знайшла те, що шукала. В пориві чистої прихильності я схилилася і поцілувала його руку. Із невідомих глибин свого єства пробурмотіла щось нераціональне, а суто емоційне. Для мене також ви стали нагвалем, мовила я. Його очі сяяли від радості. Він був щасливий, що ми нарешті порозумілися. Він лагідно скуйовдив мені волосся, і всі мої стримувані страхи й розчарування вибухнули потоком гірких сліз. Клара підвелася і подала мені хустинку. Вивести тебе з цього сумного настрою можна хіба розлютивши або змусивши думати, сказала вона. Я збираюсь зробити і те, і інше. І скажу тобі ось що. Я не лише знала, де тебе знайти в пустелі.
Пригадуєш жарку задушливу маленьку квартирку, з якої ти попросила мене забрати твої речі? Що ж, той будинок належить моєму кузенові. Я дивилася на Клару приголомшено. Я була нездатна вимовити й слова. Кларин і пана Абеляра сміх лунав, наче гігантський вибух у моїй голові. Мене вже ніщо не могло здивувати більше, щоб вони не сказали чи не вивалювали на мене далі. Коли початкове оніміння минуло, замість злості через те, що мною маніпулювали, мене сповнив трепет перед надзвичайною точністю їх маневрів і безмежним контролем. Я нарешті збагнула, що вони контролювали не мене, а себе самих.